Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжуємо тему побутові прилади дома. У нас сьогодні малювання, і ми з вами вже конструювали, по аплікації робили телевізор для наших роботів-друзів. А сьогодні ми з вітальні переберемося на кухню і будемо знайомитися з кухонними електричними приборами. Але перед цим я вам прочитаю такого віршика. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилисос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машина нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. І помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні. Проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже жахливо. Якщо у машину пральну впасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь. Поруч з приборами краще не грати. Зовсім не складно це пам'ятати. Так що пам'ятайте, дітки, це. Сьогодні у нас з вами малювання, і ми будемо малювати електричну плиту. Для роботи сьогодні нам знадобляться наші хлопці-олівці, малювці різнокольорові з гострими носиками, аркуш білого паперу формату А4. Пам'ятаєте, якщо малюємо олівцями, треба, щоб поверхня була трошки м'якенькою, краще малювати. Стругачка, тому що наші олівчики можуть поламатися. Простий олівець, а також у мене є воскові олівці. Якщо у вас немає, не засмучуйтесь, можна малювати просто кольоровими олівцями. І так приступаємо до роботи. Почнемо малювати ми з нашої плити. Ви бачите, плита прямокутної форми, а на плиті стоять чайничок з носиком, шнур електричний, бачите? Ось ми сьогодні і почнемо малювати. Почнемо малювати з прямокутника плити. Простим олівцем, я вже вам казала, ми робимо контури, щоб нам легше було розмальовувати. Прямокутної форми плита.
Панель, на якій включати камфорки і температурний режим вибирати. Ось так. Тут ми намалюємо нашу посуду на плиті, як овал малюємо. Ви можете будь-яку посуду намалювати, не обов'язково такої форми, як у мене. Можна каструлю, можна сковорідку і кришечка, ручки, саму камфорку. Ось так. На такому ж рівні, діти, малюємо. Ось я дно можу намалювати наш чайничок. Чайники різної форми бувають. Кришечка також. Носика намалюємо нашому чайнику. І ручку. Ось десь так. Тут ми теж намалюємо камфорочку. Так. На панелі ми відобразимо круглий включатель для однієї камфорки, а тут для другої. І панелька, де показується температурний режим. Ось так. І почнемо закрашувати. Так, почнемо розфарбовувати. Почнемо з плити. Я зафарбую саму панель плити ось таким рожевим кольором. Наведу контур яскраво.
І ви пам'ятаєте, що ми зафарбовуємо в одному напрямку, не виходимо за наші контури. Ось ми вже зафарбували нашу основу нашої плити. А зараз я наведу контур однієї і другої камфорки. Візьму жовтий олівець і зафарбую це жовтим олівцем. Ось так. А тепер візьмемо червоним, я хочу замалювати. Тут поверхня велика, я скористаюся своїм ось цим олівчиком. Бачите, як гарно він малює. Я поміняла напрямок своїх штрихів, тому я в такому напрямку і домальовую, не змінюю. Ну, всю поверхню я зафарбувала, так як грифель тут товстий, я скористаюсь олівцем і контур наведу олівцем. Ось так. Ось. Жовті я ще зроблю ручки. Ось тут кришечку. А саму кришечку, мабуть, можу зробити синім. Діти, значення немає. Як вам подобається, такі кольори підбирайте собі. Ось одна посудина вже готова. Приступаємо до іншої. Мені подобається оцей фіолетовий колір, і ми наш чайник з носиком зафарбуємо фіолетовим кольором. Наведу цим олівчиком контур добре.
Ось і можу його теж зафарбовувати. Закінчуємо зафарбовувати. Ось і чайничок наш. Діти, пам'ятаєте, якщо є видно сильні мазки, штрихи, можна за допомогою серветки розтерти їх. У мене гарно зафарбовано, я не буду розтирати. Кришечку зробимо обідок теж жовтенького, блакитного кольору, а саму кришечку жовтенького. Ось така у нас різнокольорова гарна посуда. Ось. Тепер беремо блакитний колір і будемо зафарбовувати нашу панель плити. Теж наведемо контур і розфарбуємо. Ось вже розфарбували, тепер самі камфорочки підведемо. Половинку візьмемо зеленого кольору олівчик, половинку зафарбуємо зеленим кольором і цю також, і обведемо контур. А половинку червоним кольором зафарбуємо іншу. Ось так. А саму панельку зафарбуємо температурну, для температури показує прилад. Ми зафарбуємо помаранчевим кольором. Тепер ми беремо чорний олівець, ми ж повинні зробити шнур, провід від нашої електроплити і вилку, яка вмикається до розетки. Ось такі дві вилочка така. Ну що, діти, ще знаєте, що мені хочеться домалювати? Парують наші чайнички, пар валить. І ми запросимо наших гостей з вітальні на смачний чай. Ось, дітки, яка в мене робота гарно вийшла. Електричну плиту я намалювала. Ви також постарайтеся і намалюйте мені електричну плиту. І вишліть фото своїх робіт. Я буду чекати. До побачення, малята!